Я вімкну на всю звук і зникну, і не війду, я крикну, давай без рук, я би пішла, але я тут, я чую, у грудях стук не б'ється в твоїм так, та серце в твоїх руках. Кохання, що не має меж, не забереш, звільниш очима від одеж.
Алі, ае, ае. Добрий вечір. Це я щось, короче, либо страшний став, либо щось світлом не так, нахуй. Добрий вечір. Алло, алло. Я би заборонив би писати коментарі без паспорта, нахуй. От так би я сказав. Дружочки, я ні разу в житті не дивився Хатіко, ні разу, і ми сьогодні на стрімі будемо дивитись разом. Вверху нормально, якщо я вверху, так? Нормально, коли я чітко я вверху, щоб не закривати вам фільмець. Чо ви, чо вже смайлики, що ви плачете? Ви що... Дивіться, я, я дуже вас прошу. Я надію, що я плакати не буду. У мене я вже, блядь, ви тітри побачили перші же, блядь, і вже riдаєте, блядь. Це ненормально. What's up? What's up?
Джейсон Олександр.
What's up?
Привіт, друже.
Кажи, what's up?
Загубився?
Але завтра доведеться здати його до притулку.
А ну візьми пса, блядь. Хорош.
Тебе самого треба у будку.
Я зараз тобі розкажу, блядь.
Обіцяю, що завтра не кусатиму.
Старина, ти сам, блін, старик. Фу, щось мені вже теж завою сразу.
Але я хотів попросити про послугу.
Звичайно, будь-що.
<laughs>
Ви лише погляньте.
Як он... <laughs> Я б вона відреагувала на... Клас.
Ви лише погляньте.
What's up?
Привіт, привіт, який красень. Звідки ти такий? Що скажеш, Антонія? Як тобі новий сусід?
Антон!
Не можна, Антонія.
То як, візьмеш?
Я? Ні. Здається,
Ну. Порода Майкла, чау-чау, сама древня китайська порода собак. Це яка? Кіто-іну. Це яка? Це якої, звідки вона? Чиї вона? З якої області? Японія, Житомир. <laughs>
Готовий? Хапай. Давай. Ні, ні, ні.
М'яч, Хатіко.
Це мене Майкл. Майклу вже полтора года. Йому вообще, я йому кидаю раз м'ячик, він біжить, приносить. Кидаю другий, він біжить і все, йому похуй вообще. Він може даже йому... Иногда я кажу: Майкл, вот м'яч, вот, вот м'ячик, вот, дивись, бачиш м'яч? Я тако кидаю, а він тако біжить десь в другу сторону і шукає його десь не там вообще. І він вообще не бачить його, ти прикинь. Стоїть в метрі, той м'яч лежить, я думаю, бля, що ж таке?
Собака у біді, татко намагається зробити щось хороше.
Дивись сюди.
Мамо?
<laughs> Ні.
М'яч, м'яч, м'яч. Хапай м'яч. Дивись, ось так.
Це я, це я постійно.
Здурів.
<laughs>
Ні, цуценя вже забрали.
Хорош. Не така ти і нудятина.
Так. Мені дуже прикро.
Красава.
Ні, ні, ні. Хаті, хаті, хаті.
Ого, блядь. Да?
Я на роботу.
<laughs> Такий кінь такий ви, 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 випригнув. Осідлаю.
Побачимось увечері. Бувай.
Я, при, я переїхав сюди на цю хату, у мене Майкл, блядь, е, знайшов дирку під забором. Ганяв десь котів, і мені зранку дзвонять, кажуть, що су... Майкл в сусідів вообще. Просто тип в чужих людей. Ну, не то, що йому вообще пох. Вообще.
Хаті, давай пограємо. Так? Готовий? Принеси м'яч. Давай. Ну ж бо, Хаті, принеси м'яч.
<laughs> Нихуя.
Він там, давай.
Не.
Принеси м'яч.
Нет.
Ну ж бо.
Майкле, хочеш отримати м'яч, сам сходи за ним. А тепер іди додому. Додому, зрозумів?
Та як він, як він сам має йти додому? Що це за хуйня? Що він з самого начала заюб? Як він сам має піти додому? Що це таке? Є таке, є такі пси, отак можна з ним вийти, блядь, з окна, куди сказати, йди додому, він пішов додому. Таке є, блядь. Я, я з Майклом, якщо вийду, я вам кажу, ну десять метрів від хати, скажу, йди додому, він буде в Кіровоградській області. Ну як ви робите це, блядь? Як ви знаходите любов таку на двадцять п'ять років, це пізда, це пізда.
Я знаю, що куди б я не пішов, мене зустрінуть інші. На віки віків.
Фу, блядь, хотів сказати поцілуй її, а вона так вуса.
Лакі, ходімо.
Фу, блядь. Не цілуй її.
Ходімо, Люба.
Пес наш непогано живе. Поглянь, як гарно.
Ах, блядь. Іди, іди насси йому калюжу, блядь, в ту його беседку нахуй. Хай сидить нюхає, блядь, козюл йобаний.
Привіт, Хаті.
Майкош! Майкл! Іди сюди.
Десять років. Важко повірити.
Извини, що розбудив. Іди сюди. Блядь.
Привіт, Хаті.
I never met my grandfather.
Я не пам'ятаю свого дідуся.
He died when I was just
Він помер, коли я був ще маленьким.
When I hear about him and Hachi, I feel like I know him.
Але коли я чую історію про нього і Хаті, я відчуваю, що знаю його.
They taught me the meaning of loyalty, that you should never forget anyone that you've loved.
Вони навчили мене цінувати вірність і не забувати тих, кого любиш.
And that's why Hachi will forever be my hero.
Тому Хаті назавжди лишиться моїм героєм.
Коли його хазяїн доктор Сабуро Уено, професор Токійського університету, помер у травні двадцять п'ятого року, Хаті наступного ж дня повернувся на залізничну станцію Сібуя і чекав там дев'ять років.
Пизда.
Хатіко помер у березні тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року. І понині біля залізничної станції Сібуя стоїть бронзова статуя Хатіко, який чекає на хазяїна.
Ой, сука. Фух. Ми будемо дивитись щось, сука, колись. Веселе нахуй чи ні? Бля, я... Фух. Я розйобуюсь. Я коли думаю, що Майк колись вмре, але ти безсмертний, ти почув мене? Ти мене почув? Я вас цілую. В следующий раз будемо дивитись «Кохання на виживання», наверно. Все, пиздуйте спать, віддихать. Наплакався з вами, блядь, позапухав нахуй. Нахуй ми вообще це делали, блядь. Єбанутись. Люблю вас, хороші мої. Дякую вам велике. Пиздец, що за вечір, нахуй? Чому ми плачем вічно, блядь?